Але я ніколи ні на кого не працював, Типа, я десь приходив, щось робив, гроші забрав і виходив. Я в житті тільки один раз попробував на когось роботи, і я офігел, що мені хтось командує, командою розказує, коли мені на роботу приходить, уходить, що мені робити, скільки мені за це заплатять. Я завжди приходив і казав, я зроблю вам це, я за це візьму столько денег. Отстрою. Вони такі, так, ні, обмін труда. Так, як було раніше, так як по селах було, люди приходять. просто ти казав, давай я тобі конем спахаю огород, а ти мені то-то зробиш. А у mm. мене немає такого. Mm. Ну, віддай медом. У тебе є 10 кг. Ну, давай, тоді я тобі коньом спахаю огород. Хорошо, хорошо. Тут ж саме Ми кажем, ми кажемо, вас навчимо, заробляти, створили для вас всю систему. Заходь до нас на ставок, ми викопали ставок. У нас на ставке рибу розвели форель. Ось тобі удочка. на лови. Ми тебе навчимо, як ловить, і ти от словиш рибу, і даже тобі в сусіднє село не треба йти продавати, ми у тебе ж викупимо рибу, бо у нас так багато риби, ми всю не можемо. Надо, щоб ти ловив. От. ти мені за це 300, не знаю. Чого. 300 бджіл Дай. 300 бджіл, бо у нас пасіка Є, нам треба бджоли. Все, по рукам, по рукам.